сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня в Одеській театральній школі відбулись творчі заходи, присвячені презентації нещодавно створеної громадської організації «PRO Театр».
Громадська організація «PRO Театр». Про що це театр? Про чудовий простір, про режисерів, акторів і багатьох інших, хто надає можливість диву відбутися. Звісно, що про глядачів, бо без них немає театру як такого. І от ми створили громадську організацію, яку так і назвали «PRO Театр», щоб вона разом із славетною театралочкою допомагала усім охочим відчути себе частиною цього чарівного світу, ставати майстрами сцени або відданими шанувальниками, для яких театр – це не про випадковість, а про вибір на все життя.
Ця організація наша громадська – це те, що потрібно зараз державі, коли громадськість, коли спільнота може взяти щось до своїх рук, коли вона може брати участь в тому, щоб покращити життя своє, своєї громади.
Дякуємо нашим друзям та партнерам, що доєднались до цієї акції. Це громадська організація «Центр розвитку сучасної культури» та Одеська обласна універсальна наукова бібліотека імені Грушевського.
І нам дуже подобається, коли ви приходите до нас і вистави, так.
І нам подобається, коли ви нам даруєте книжки.
І я...
І нам подобається, що діти ці книжки читають. Ось ви не...
От я запрошую дітей до нас в бібліотеку.
Я вас вітаю. Театр — це дуже круто. Мені завжди це подобалось і сподіваюсь потрапити на багато-багато ваших вистав.
Дуже-дуже хочу, щоб у вас все вийшло, вас усіх, і щоб театралочка стала ще краще. Ми бачили вас постійно на телебаченні за кордоном, я не знаю, і ви здобували всі там призи, всі, все, що тільки можна.
Захід завершився поетичною виставою «Думки вголос» за віршами поета Павла Вишебаби, військовослужбовця З С У, у виконанні юних акторок навчального театру «Репете». І за традицією спільним фото.